Цієї ночі російські дрони знову атакували Україну, зокрема Івано-Франківщину. Місцеві телеграм-канали повідомляли про звуки вибухів у місті. А російське агентство РІА Новості з посиланням на координатора підпілля Лебедєва пише, що начебто під атакою опинився аеродром у місті Коломия і розташування військових у самому Івано-Франківську. Про ситуацію говоримо далі. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, долучився до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю вас. Дякую, що долучилися цього ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, яка ситуація в місті після ранкової атаки і які наслідки, що відомо?
Ну, дякуємо протиповітряній обороні, бо всі цілі були збиті, але є загорання, тому працюють відповідно всі служби для того, щоб уникнути. Найголовніше, що немає постраждалих. Тобто це найголовніше, тому що немає загиблих, немає взагалі постраждалих, і це найважливіше. Тому хочу подякувати, бо дійсно була масована атака по всій території Прикарпаття, Івано-Франківщини, та не уникнули ми, і тому була дійсно така проблема для наших громадян. Дуже багато людей зранку переживали, писали, але завдяки саме протиповітряній обороні, про те, що область добре захищена, все-таки не сталося якихось таких речей, які би призвели до постраждалих. Це найголовніше. А все решта, я думаю, що воно швиденько відновиться і все буде гаразд. Тому ще раз хочу подякувати протиповітряній обороні, бо якщо б не вони, то наслідки могли бути набагато гірші, тому що атака дійсно була масована. Також погода на заході країни дуже погана, тобто дощі, хмарність дуже сильна, і, напевно, ворог саме сподівався, що ця хмарність і ця дощова погода, вона, ну, скажімо, не дозволить протиповітряній обороні спрацювати. Але все гаразд, спрацювали. Саме найголовніше, ще раз кажу, що немає постраждалих, немає загиблих, і це найголовніше.
Пане Руслане, російська агенція РІА Новості пише, що удар нібито прийшовся по центру міста і було багато швидких. Чи щось з цього відповідає правді?
Дивіться, ворог пробує сьогодні використовувати паніку, це неправда. Те, що вони написали, це не відповідає дійсності. Я певні речі не можу говорити, тому що це може нашкодити нашій інфраструктурі. Тобто удари були по критичній інфраструктурі. Ну і ще раз хочу сказати, що всі цілі були збиті, але, на жаль, уламки було відповідно загорання, задимлення. Ну, але я вважаю, що при такому масованому ударі, те, що немає загиблих, немає постраждалих, це не найгірший варіант, який відбувся. Тому ворог хоче також, хотів би нагадати і попросити мешканців Франківська, взагалі по всій Україні, щоб навіть не постили відео, не писали, де літають шахеди, там інші речі, тому що це насправді допомагає ворогу координувати цю І допомагає посіювати паніку і також інформаційну війну вести в мережах.
Дякую, пане Руслане, що долучилися. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків був гостем «Свобода ранок».